Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми зустрічаємо автомобілі клієнтів. Сьогодні буде і гібридний Volvo ікс сі дев'яносто, а також дизельна Audi A сім. Вас вітає компанія O T S Logistics, і ми починаємо. Давай почнемо все ж таки з Volvo, він мені більше подобається, тому а, що я бачу? Камера триста шістдесят, також у нас двадцять першого радіусу диска. Оптика, все у нас дуже гарно, а лобове скло ціле, також є рейлінги на даху. Друзі, не так давно ми зустрічали, а також видавали нашим клієнтам Volvo ікс сі шістдесят, а це ікс сі дев'яносто. Він наскільки гарний, що це просто не передати словами. Але я спробую. Безключовий доступ. І що ми маємо по салону? У нас музика Bowers Wilkins. В нас пам'ять сидінь є як у водія, так і у пасажира. В нас шість місць. Також величезний екран мультимедії, дуже гарний селектор переключення передач, поєднання кольорів, оцей от колір шампань, а також білий шкіряний салон із чорними вставками, ну то є прям стиль. Хто там казав, що Volvo це у нас пенсія? Далеко ні. Два сидіння капітанські і ще є а, третій ряд сидінь. Звісно, це ж у нас Volvo ікс сі дев'яносто, максимальна комплектація. В нас є і пневмопідвіска, також тут передні, задні парктроніки, камери триста шістдесят, це все в нас є. Давайте краще перейдемо до пошкоджень, що ми там маємо. Ну і звісно, друзі, ми вам не показали саме цікаве. Це в нас плагін гібрид від Volvo. Так, це гібридний Volvo ікс сі дев'яносто. На водійській дверцяті також у нас тут безключовий доступ, а знову ж таки дуже схоже, як і це було на правій стороні. Все прям дуже гарно. Плагін гібрид, який може проїхати сто кілометрів на одному заряді, враховуючи те, що це в нас величезний шестимісний кросовер. І як бачите, зараз пошкодження, які, біля яких я зараз знаходжусь. В нас таке от є не дуже гарне пошкодження по дверцятам, а якщо водійську дверцяту можна спробувати врятувати і просто перефарбувати, то все ж таки задню пасажирську я б замінив. Але знову ж таки це на побажання власника. А також тут є з крилом деякі питання, тут буде, скоріш за все, що просто рихтовка та перефарбування. Є питання з підвіскою, якраз таки от зараз ви можете побачити елемент пневмопідвіски. Ну і звісно, тут у нас є питання а, з рычагами гуму. Я думаю, що, мабуть, її буде краще замінити. Ну і задній бампер. Також його потрібно буде тут відновити і перефарбувати. На цьому все. А давайте поговоримо трішки про фінанси. Наша цікава тема. Виграшна ставка на аукціоні була тридцять сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Пробіг тут п'ять тисяч триста сімдесят дві милі. Нагадую ще раз, дві тисячі двадцять третій рік. Двигун два літри, плагін гібрид, який може проїхати орієнтовно там сто кілометрів на одному заряді. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього шістдесят дві тисячі триста сорок два долари. Це вже з розмитненням, з сертифікацією і пенсійним фондом та постановкою на облік. Плюс ремонт, який тут не такий великий. Я не знаю, що навіть що додати. Автомобілі в Україні починаються від ста тисяч доларів.
А якщо ми говоримо про плагін гібрид, це буде орієнтовно сто десять — сто двадцять тисяч доларів. А тут всього шістдесят два плюс ремонт. Ось так. Тепер говоримо про Audi A сім. Наступний автомобіль це у нас буде Audi A сім, три літри дизель, дві тисячі чотирнадцятий рік і комплектація Premium Plus. Відразу бачимо, на передній частині у нас немає бампера і трішки поломаний передній а, пильник. На цьому все. А, основне пошкодження автомобіля – задня ліва частина. У нас дев'ятнадцять колеса, як то кажуть, ізоляційна стрічка двісті п'ятдесят п'ять сорок дев'ятнадцять. Безключовий доступ, також контроль сліпих зон, лобове скло в нас ціле. Безключовий доступ, до речі, на всіх дверцятах, це ж у нас Audi. Безрамкові вікна. І що ми маємо по салону? У нас акустична система Bose. Пам'ять сидінь, електропривід сидінь, шкіряне мультикермо, це все діло у нас з підігрівом, також автоматична коробка передач. У нас екран мультимедіа, який виїжджає, пробігу всього вісімдесят дві тисячі милі. Далі говоримо тепер по пошкодженням. Як бачите, у нас підзам'яте крило, також є питання з підвіскою дверцята, я думаю, що це просто у нас залишки гуми другого автомобіля, а також накладка на поріг. І задній бампер потрібно буде перефарбувати. В салоні у нас лежить бампер, також поличка і приїхало колесо заднє ліве. Тобто, як бачите, у нас пошкодження незначні. І переходимо тепер вже на задню частину. А позаду у нас активний спойлер, який у нас зараз залишився в активному положенні, знову ж таки, Audi A сім і двигун три літри дизель. Якщо ми говоримо зараз про а, фінансову частину, виграшна ставка на аукціоні була шість тисяч сімсот доларів, пробігу вісімдесят дві тисячі милі, як я це казав і раніше, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять доларів. вісімнадцять з половиною тисяч доларів Audi A сім, три літри дизель. Ось так. Переходимо до наступного автомобіля. І наступний автомобіль це у нас буде Jeep Compass комплектації Trailhawk дві тисячі двадцять другого року. Це у нас рестайлінг. Як бачите, у нас а, навіть написано, що це лед оптика Jeep Performance L E D. Нова решітка радіаторів, також новий бампер, капот, крила, тобто ну, це, скажімо так, от уже рестайлінг. А пошкодження у нас по правій стороні, немає крила, а також дверцята. Далі гарний трендовий сірий колір, цей Nardo Grey. Звісно, у нас і безключовий доступ, і контроль сліпих зон. Це все діло ви все також знаєте. А в нас передні склопідйомники автоматичні. Рестайлінг Jeep Compass мені дуже подобається, адже в нас вставки під шкіру. Також тут у нас така от гарна, нібито тканина, нібито шкіра. А вже оновлене мультикермо. Справді дуже приємне. Комбінована панель приладів, пробігу всього шість тисяч миль. Оновлений екран мультимедії, в нас є підігрів сидінь, також у нас електропривід сидінь. Це комплектація Trailhawk майже максимальна, а точніше вона спеціально адаптована під бездоріжжя. Також у нас питання з переднім лівим колесом. Я думаю, що тут або воно було спущене, або порізане, а, і в лежить в багажнику. Задні дверцята в нас, на жаль, не відчиняються, але давайте я так от загляну, вам скажу, що я тут можу побачити. Окрім того, що у нас гарний задній ряд, більше нічого, <laughs> на жаль, адже у нас багажник також зачинений і автомобіль у нас не струмлений. Але в нас залишилась та сама, скажімо так, от ідентика від джипа. Це у нас невеличка така тут саламандра, також значок Jeep. А номер лоту, кому потрібно, лобове скло в нас ціле, рейлінги на даху і позаду це у нас все той самий актуальний Jeep Compass. До речі, з приємного у нас є фаркоп під квадрат. Говоримо про ціни. Виграшна ставка на аукціоні дев'ять тисяч чотириста доларів. Це у нас двигун тут, до речі, два і чотири літри, мультиейр, той, на який ставиться газ. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього двадцять тисяч сто тридцять вісім доларів. Друзі, двадцять тисяч доларів Jeep Compass дві тисячі двадцять другого року в комплектації Trailhawk в Україні. А ми йдемо далі. Друзі, наступний день і до нас приїхав Dodge Journey. Ви подивіться, наскільки він гарненький, червоненький, до того ж це у нас червоний колір металік. дві тисячі вісімнадцятий рік, комплектація S E, ну, вона, скажімо так, основна в Dodge Journey, двигун тут два і чотири літри і виграшна ставка на аукціоні дві тисячі вісімсот доларів. Говоримо про пошкодження. Вони у нас тут в попередній частині мінімальні. Все, що я бачу, це от основний удар прийшовся все ж таки на ліву частину. Потрібно буде відновити оцей, скажімо так, от кронштейн під підсилювач бампера, також замінити або ж відрихтувати підсилювач бампера. Це вже буде на побажання власника, знову ж таки. Капот. Я думаю, що все ж таки тут буде у нас заміна. Давайте зараз відкриємо, подивимося, що у нас під капотом. А тут у нас двигун два і чотири літра. Мультиейр. Як ви вже знаєте, відеогляд на Dodge Journey також у нас вже є. А, ну і ми їх багатенько вже зустрічаємо. Один із самих доступних кросоверів зі штатів, до того ж відносно свіжих. Виграшна ставка на аукціоні була дві тисячі вісімсот доларів. Лобове скло, як бачите, у нас ціле, права фара також ціла, і решітку потрібно буде замінити. А також потрібно буде замінити акумулятор. Як бачите, він зараз у нас в такому от зручному місці знаходиться, саме якщо у нас немає переднього бамперу. Далі говоримо тепер про виграшну ставку дві тисячі вісімсот доларів, номер лоту, кому потрібно, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього десять тисяч вісімсот тридцять два долари. А що ж, тепер переходимо до салону, подивимося, що до нас приїхало. В нас тут також неприємна, скажімо так, от подряпина по лівій стороні, а тут уже знову ж таки на побажання власника. Навряд чи це заполірується, але можливо якось спробувати можна буде а, це відновити. Доволі таки гарна гума. Це в Штатах вона вважається всесезонною, ну але все ж. Текстильний салон, передні склопідйомники, автоматичні, все у нас тут як завжди. Пробіг, друзі. Пробіг у нас всього п'ятдесят дев'ять тисяч миль, тобто менше ста тисяч кілометрів пробіг на даному автомобілі. Автоматична коробка передач, екран мультимедії, все у нас тут як завжди. Кондиціонер. Цікаво, такого більш нічого немає. Знову ж таки, те, що я вам кажу у кожному випуску, от проблема, болячка, скажімо так, от Dodge Journey – це рейлінги.
І що до нас приїхало ще разом з автомобілем. Друзі, до нас приїхав передній бампер, можливо, навіть вдасться його відновити, це вже нам так казав ремонтний відділ. І давайте заглянемо, що у нас тут є ще в багажнику. Як бачите, у нас тут все також дуже добре. Разом з автомобілем приїхали це нижній захист, також частина бамперу а, і запаска. Те, що там уже, це вже буде видно на СТО. Що ж, друзі, десять тисяч вісімсот двадцять три долари. Dodge Journey дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом всього сто тисяч кілометрів вже в Полтаві. А якщо вас цікавить покупка автомобіля зі США, ви знаєте, що робити. Залишаємо заявку під цим відео або ж відразу нам телефонуйте, наші менеджери з радістю вас проконсультують, підберуть декілька цікавих варіантів, таких як, наприклад, Dodge Journey або ж новий Jeep Compass. Також це може бути Volvo ікс сі дев'яносто, будь-який автомобіль, який може бути на аукціоні США. А на цьому будемо завершувати наш випуск. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!